Мій ефір зараз буде зі сльозами. Ми ніколи не переможемо цю війну із-за таких людей, які є ми. Я щойно зустріла свого сусіда, котрий вертається з відпустки туди на запорізький напрямок. Ми поїхали там, взяли ще деякі речі йому. І їдемо, бачимо, маршрутка стоїть, бо йому ж треба в Луцьк зараз потрапити, поставитись, відмітитись в воєнкоматі і їхати туди на Запоріжжя. Їде, стоїть маршрутка, я йому махаю рукою, призупиніться, відкрила двері з машини. Він зупинився, не, не їде тут біля, ой, біля магазину «Люкс», біля дитячого, у нас біля Барвінка. нуль два тридцять сім, вишневого кольору маршрутка, я тільки не побачила, як називається. І тут <laughs> виходить Паша у військовій формі, і цей шофер дає на газ і показує, я йому кажу, куди ти? А він, нема місця. Тобто він побачив, що це їде, має сісти військовий, і швидше всього йому прийдеться зробити знижку чи взяти безкоштовно, він взяв по газах і поїхав. А мені тільки цікаво, а ті пасажири, котрі сиділи в, в маршрутці, хтось сказав, що він гандон. Хтось йому сказав зупинитися, бо військовий їде на війну, щоб, сука, вас захистити. нуль два тридцять сім вишневий, маршрутка вишневого кольору. Звідки, я не зауважила. Не взяв військового, котре вертається з відпустки на запорізький напрямок в саме пекло. І ми хочемо виграти війну? І це винувата влада? Ми гнилі.